Місто Лева. Острівець європейської архітектури в Україні. Це місто для навчання, роботи та, звісно ж, відпочинку. І якщо ви вирішили цієї зими провести час у Львові, то VISIT UKRAINE вже знає, куди треба сходити у засніженому місті. Львів – це чудовий вибір для відпочинку в будь-яку пору року, але на період зимових свят місто перетворюється на справжню різдвяну казку. Архітектура просто неймовірна і милуватиме око навіть найвибагливішого мандрівника. Недарма Львів називають близнюком Праги або маленьким Парижем. А метушня на вулицях та новорічні ілюмінації додадуть ще більше атмосфери свята. Та все ж сьогодення вносить свої зміни у святкування. Традиційний ярмарок на проспекті Свободи поки не планують проводити. Принаймні, так заявила місцева влада на початку грудня. А от ялинку відкрили напередодні Дня Святого Миколая, 5 грудня. Її оснастили ілюмінацією, яку закупили ще у 2018 році. А головною прикрасою зеленої красуні є тогорічний протитанковий їжак. Крім ялинки, жителів та гостей міста порадує ще одна традиційна деталь новорічних свят – ковзанка. Але цього року у Львові дещо змінилось. Ковзанка зі свого звичного місця на площі Ринок переїхала на територію біля торгового центру «Вікторія Гарденс». Робити піруети тут можна з грудня по березень. Побувати у Львові та не випити кави – просто злочин.
Ви заарештовані.
Не скоїти його допоможе львівська копальня кави. Якщо новорічні свята – це щось казкове, то саме сюди й варто завітати, аби поринути у світ магічного видобутку кави. Тут можна пройтися копальнями, де й знаходять зерна для неймовірного напою. Можна сісти насолодитися кавою у теплій львівській атмосфері.
Жарко, жарко.
Та от робітників, що працюють у шахтах у поті чола, тут чомусь ніколи не зустрінеш. І взагалі трошки закрадаються сумніви. Чи так все ж з'являється кава на світ? Але розгадати цей секрет краще самому, побувавши на території закладу. Стара добра реклама нагадує,
Напередодні Різдва у Львові
з'являється не тільки ялинка та ковзанка, а й особливе пиво. Та, здається, львівське пиво буде завжди особливим, адже традиція пивоваріння тут починається ще за кілька століть до відкриття першої промислової пивоварні у 1715 році, і заснували її ніхто інші, як ченці. На знак цього на проспекті Свободи встановили пам'ятну скульптуру ченцю-пивовару. Як то кажуть, хто львівське п'є, той 100 років живе.
Ніт.
Звісно, це не рекомендація лікаря, а просто один із рекламних слоганів, які використовували на початку ХХ століття для популяризації пива. Та все ж у Львові кожен може посмакувати світлим чи темним, Ще один атрибут новорічних свят, який супроводжує нас з самого дитинства – шоколад. До Львова цей смаколик привіз швейцарський кондитер на початку 19 століття. Продовжує історію виготовлення цих ласощів львівська майстерня шоколаду. Вона відома вже по всій Україні і має свої філіали в інших містах. Та завітати у саме серце компанії, звідки розпочався весь цей шлях, подія канонічна. Привезти близьким коробочку цукерок або плитку львівського шоколаду – чудовий подарунок. Чимало історій можна розповісти про Львів, та одна з них змінила життя всього світу. Це винайдення газової лампи двома фармацевтами – Йоганом Зегом та Ігнацем Лукасевичем. Сьогодні увіковічують їхні старання у ресторації музеї «Гасова лямпа». Тут можна подивитися на етапи очищення нафти, також подивитися на другу найбільшу колекцію газових ламп в Європі, що налічують більше 500 експонатів. І лампи неабиякі, деякі з них належали імператору Австрійської імперії Францу Йозефу. Львів – це ще й культурна столиця України. Загалом, на період новорічних свят заклади культури готують понад сотню подій для жителів та гостей міста. З дітьми можна завітати на виставу «Вертеп» до театру ляльок. У дійстві канонічні біблійні тексти переплітаються з колоритними українськими колядками. А от без дітей уже можна насолодитися різдвяним джазом, де знайомі новорічні хіти лунатимуть у нових аранжуваннях. Відвідай Львів у турах разом з VISIT UKRAINE. Зручне планування, продумані трансфер, готелі та локації. Все це зручно замовляти разом з платформою VISIT UKRAINE. Обирай тур на свій смак разом з VISIT UKRAINE вже сьогодні. Більше інформації про подорожі Львовом шукай в описі під відео. Львів – це місто з близько 2,5 тисячами архітектурних та історичних пам'яток, які оберігає ЮНЕСКО. Та не тільки місця роблять його таким чарівним. Давня історія тут переплітається з сучасністю. Саме у Львові зародився легендарний музичний гурт «Океан Ельзи». Тут же починали свою діяльність Скрябін та Руслана. Львів – це місто, де на кожному кроці чекають нові враження. Місто, де можна наповнитися енергією всього за кілька годин перебування. Місто, яке варто відвідати цієї зими. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступному випуску VISIT UKRAINE.